Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Цей тиждень, який пройшов, був дуже важкий, для всіх важкий, і для нашого міста. Но, дякуючи Збройним силам України, нашим славним ППО, у нас відносно все спокійно. Сьогодні я тут, на вулиці нашій торговій, дуже багатько звернень було, дуже люди звертаються і кажуть, що, звісно, це саме найгірше наша вулиця нашого міста. Да, звісно, це так, але сьогодні починаємо ми тут роботи. Ви розумієте, по цій от вулиці бачите, які тут ями. Ну, тут проходять комунікації і комунікації нашого теплокомуненерго. Звісно, кожен рік ми тут ремонтуємо, робимо пориви. І якщо б ми заасфальтували тут вулицю, ну, звісно, через рік, через два це було б те ж саме. Сьогодні ми починаємо робити і міняємо всі комунікації, які тут, на превеликий жаль, дуже старі. Тоді, коли поміняємо комунікації, тоді ми вже і зробимо цю вулицю, і зробимо дуже-дуже надовго, щоб тут ніхто не рив, не копав, бо комунікації – це дуже-дуже важливо. Хочу всім побажати доброго, спокійного дня, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.